02. Хрещення в Татарбунарах. 8 хрещених з трьох церков увійшли в завіт з Господом 11 серпня в церкві міста Татарбунари, де пастор Михайло Мокієнко. Обітницю Богу віддали шестеро чоловіків та жінок з Татарбунар. Одна жінка з Саратської церкви, де пастор Василь Георгієв, та чоловік із церкви з Барамчі, де пастор Михайло Думанський. Заповідь звершив пастор Михайло Мокієнко. Після урочистого служіння присутні, а це близько 200 людей, радісно спілкувалися за святковим столом. Хрещені свідкували про Божу милість та благословення. Так, сестра Наталія розповіла, що почала відвідувати церкву в Татарбунарах 1,5 роки тому. Разом з чоловіком, рятуючи життя, вони проїхали з Нікополю Дніпропетровської області. Чоловік та дружина на собі відчули жахи війни. Їхній рідний будинок було знищено. Відтоді вони знайшли притулок в Татарбунарах, а сестра Наталія ще й знайшла спокій для душі у Господа. Вона покаялася та прийняла водне хрещення. Брат Віктор також розповів, що покидав своє палаюче село під Снігурівкою. До церкви він прийшов за допомогою, а знайшов відраду для душі. Йому сподобалося спілкування, добра атмосфера. З часом Віктор покаявся. Зараз він має велике бажання служити Богові. Про спасіння брата Андрія його віруюча родина молилася 33 роки. Нарешті цей день настав. Зараз він, по вірі від щирого серця, дав Богові обітницю доброго сумління.